Навіщо нам викликати заздрість в іншій людині? Навіщо нам це? Що ми отримуємо, коли ми викликаємо у іншої людини заздрість? Ну, давайте подумаємо. Наприклад, в мене занизька самооцінка. Да? Я якась для себе трохи недороблена, якась мені треба самостверджуватись, тобто мені треба якось підвищувати свою значність, вперше за все, в своїх очах, за допомогою інших людей. І як я це буду робити? Я піду і знайду таку людину, яка або нижче мене, або в неї не такий добрий фінансовий стан, вона менше заробляє, або, наприклад, в мене є чоловік, в подрузі нема, в мене там троє дітей, в подрузі нема.